Ах, смачний кабачок! Ах, запечений кабачок! У духовці запекли кабачка. Кабачок фарширований. Як таку смакоту приготувати, а легко й просто. Підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами приготуємо неймовірно смачні кабачки. Підготуємо кабачки для фарширування. У нас багато вродило кабачків. Вибираємо серед них пузатого, товстого, щоб легко було його фарширувати. У нас молоденькі кабачки. З двох кінців обрізаємо їх і зрізаємо верхівку. Це буде кришка. Через цей зріз будемо робити із кабачка човника. Вирізаємо, виймаємо середину кабачка, виймаємо спочатку м'якоть, спочатку надрізаємо ножем, а потім м'якоть можна вибирати й ложкою. Половину цієї м'якоті кабачка подрібнемо і додамо до фаршу. Підготуємо фарш, яким будемо фарширувати кабачки. Спочатку потрібно помити і відварити м'ясо. У нас свинина, грудинка, посолена грудинка. А можна взяти й будь-яке свіже м'ясо. Відварюємо м'ясо всього п'ять-сім хвилин. Відварене м'ясо потрібно подрібнити за допомогою м'ясорубки чи будь-як. Ми подрібнюємо м'ясо ось так. Збігали на город і нарвали моркви, цибулі, кропу, часнику. Моркву й цибулю подрібнили, порізали голівку цибулі і зелену частину цибульки. На сковороді, на олії обсмажуємо подрібнені овочі до м'якості. Кілька разів перемішали і досить. Сюди ж до овочів додаємо подрібнене м'ясо. І ще це все обсмажуємо дві-три хвилини на середньому вогні. Кілька разів перемішали.
Змішали і викладаємо цю піджарку у чашу. Цю всю підсмажку, м'ясо, цибулю, моркву викладаємо у чашу. М'якоть середину кабачка, яку ми виняли із кабачка, нарізаємо довільно і викладаємо теж до фаршу у чашу. Середину м'якоть кабачка додаємо сиру. Вона ніжна і гарно приготується в духовці. Фарш солимо і перчимо за смаком. На кілограм фаршу ми додаємо одну чайну ложку солі і стільки ж чорного меленого перцю. Січемо кріп і часник і теж додаємо до фаршу. Як подрібнити? Кріп довільно, а часник бажано дрібненько посікти. За бажанням у фарш ще додаємо ложку томатного соусу чи томатної пасти, чи кетчупу. Все перемішали, змішали, і фарш уже готовий. Будемо фарширувати кабачки. Човника кабачка з усіх сторін змазуємо олією і натираємо сіллю. Поміщаємо його у посуд для запікання чи кладемо на деко, щоб олія стікала на дно ємності для запікання. Підготовлений фарш викладаємо всередину човника, усередину кабачка. Човника наповнюємо фаршом аж до верху. Фарш прикриваємо кришечкою, обрізаною верхівкою. Кабачком прикриваємо, частинкою кабачка. Таким чином фаршируємо і іншого меншого кабачка. Розігріваємо духовку до ста сімдесяти градусів і випікаємо фаршировані кабачки п'ятнадцять хвилин. А через п'ятнадцять хвилин зменшуємо температуру духовки, виставляємо температуру сто п'ятдесят градусів і продовжуємо запікати смакоту ще годину, годину п'ятнадцять.
І ось кабачки уже спеклися. Вони так апетитно пахнуть, що аж слинка тече. Ну от і все, нам залишилося фаршировані кабачки подати до столу. Друзі, сподобалося відео? Ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб ми і ви щасливо жили. Та підписуйтесь на наш канал. Просьба, поширте відео у своїх соціальних мережах, щоб у вас та у нас все було гаразд. Полили фаршировані спечені кабачки маринадом, соусом, який утворився під час запікання смакоти. Та посипаємо фаршировану страву ще й зеленню. Який же він всередині? Розрізали. Ах, яка смакота! Ах, який кабачок! Це просто неймовірно смачно.